Подавлені емоції, пригальмовані, притуплені. Ось, наприклад, така ситуація. Ну, наприклад, в селі що люди люблять робити? Обрізати курям крила. Ну і дитина, наприклад, дивиться, як обрізають курям крила. А пізніше відчуває якесь погіршення настрою і не розуміє, в чому справа. Але в той момент, якщо собі дозволити виразити почуття, то це можна назвати це жаль, це емоція, і яка спонукає до співчуття, до емпатії, до плачу. І якщо дітям просто не гальмувати, не здавлювати їхні емоції, а дозволяти їм проявляти те, що вони відчувають, не забороняти, не казати: о, ти погана дівчина, якщо ти там злишся, о, яка ти страшна, коли ти злишся, а яка ти там, тоді яке плакати, ти що, якась не така, як треба, ти що, плакати? Не можна плакати, встидно плакати, не треба плакати. Ти що, що тобі щось бракує, з тобою щось не окей. І таким чином ті емоції, вони накриті тим стидом, страхом. І в таких ситуаціях варто собі дозволити і сказати: так, це колись в дитинстві, можливо, батьки забороняли, не плач, не сумуй, чепися роботи, ти не маєш чим зайнятися, тому тобі сумно, я тобі зараз дам роботи, ти це зразу пам'ятаєш. І в той момент дуже важливо собі тепер в дорослому віці дозволити проживати емоції, сказати так, чи там батьки обрізають крила курочкам, щоб не літали до сусідів, чи як, чи вже навіть ви повторюєте, йдете по насліддю своїх батьків, копіюєте їхню поведінку і обрізаєте ці крила, і таким чином дозвольте собі виразити ту емоцію, яка у вас стоїть. І вам захочеться просто, можливо, поплакати, може виговоритись, може згадати якісь там свої моменти життя. Я не знаю, в кого що воно вийде, але воно стане тоді на душі легше. Воно стане тоді, як камінь з плеч, злетить, і ви відчуєте, що ви дали свободу, вихід своїм емоціям, тим затриманим емоціям, які були так здавлені, скручені, зажаті. І так важко було зрозуміти, чому мені сумно, чому мені зараз якось так на душі тяжко після того, як ми обрізали крила курям. А тут, коли даєте волю емоціям і розумієте, о, у мене зараз співпереживання, у мене зараз емпатія, у мене жаль до курей. Чому? Тому що вони не зможуть бути такими вже крилато красивими, а там ще щось зміниться. І таким чином я роблю висновки, наприклад, а що робити на майбутнє, щоб уникнути цього страждання. Не обрізати, а відгородити вищий плід.